Третій всеукраїнський конкурс із правового просвітництва «Конституція для всіх» і великих, і малих до Дня Конституції України. У конкурсі беруть участь читачі Знам'янської міської бібліотеки філії номер один Надріякова Анна, Сідненко Евеліна, Гой Іван. Інсценізація тексту статті двадцятої.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить, синє та безкрайнє небо, жовте жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад тисячу років сокіл – символ, оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із прадавніх ще часів, приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола, тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.